Сама частіша проблема виходу свічки зі строю – це її вигорання. Свічка і сітка испарителя знаходяться в такому положенні. Свічка не касається сітки. Якщо ми використовуємо неякісний дизель, може трохи піску попасти з канистри чи щось ще. Образовується отака цятка в цьому місці. <clears throat> Починається образовуватися нагар. Отвор, от ці ячейки сітки забиваються. Починається контакт сітки з нагаром. В результаті от така штука образовується. Свічка вигорає і видає ошибку Е03. Щоб поміняти свічку, треба. Що робити в такому випадку? Знімаємо резинку уплотнителя. Потім беремо такий ключ. Ну, підійде і любой на 12 трубчатий, в ньому потрібно буде зробити отакий паз, болгарка для дротів. Иначе не викрутиш, сломаєш свічку. Так. І потім викручуємо її. Так, внутри находится <clears throat> сіточка испарителя. Беремо отакий саморіз по дереву і намагаємось цю сіточку витащити. Трохи вернули туди і витягнули. Вона одноразова, більше її використовувати не треба. Сіточку. І вкручуєте нову свічку. Потім ставите резинку уплотнителя. Все, заміна свічі закінчена. Ошибка должна пропасти.